І всім привіт! З вами Саня, і сьогодні ми будемо знімати Майнкрафт. Це моє перше відео, тому не судіть строго. І починаємо. Це я тут вже створив свій до зйомок. Пощастило. Зразу коло лісу і є в нас сокира. Давайте ми зрубаємо зразу цей сундук і факели, бо вони нам знадобляться. Наробимо дерево для нашого дому. Тут я замітив зразу. Тикви є і кролики я там бачу. Так що з голоду не помремо. Рубим, рубим, рубим. Я надіюсь, вам сподобається це відео через це. Просто я сам перший раз знімаю і я поки що не знаю, як знімати. І ще я цій грі. Я в Майнкрафті повний нуб, одним словом. І попрошу, хто буде дивитися це відео, щоб написав мені в коментарі якісь секрети Майнкрафту. Просто я знаю тільки, е, як починати гру і все. Давайте, думаю, двадцять шість дерева стане, ну ще це дерево зробимо. У мене чомусь Майнкрафт дуже лагає, напевно, це через знімки. І кажіть, підписуйтесь на мій канал на Ютубі. Не знаю, чому я хочу взяти ту троянду. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі і ставте лайки. А саме головне, кажіть мені, які мені ще знімати ігри, бо я тільки знаю, що дуже часто знімають Майнкрафт, і того я почав його знімати. Так. Давайте поселимось десь біля річки, якщо її знайдемо. Але я так бачу, що я її не знайду, тому все-таки вже в лісі. Так. Робимо верстак. І я вже зразу поставлю верстак на тій галявині, де я зроблю дім. Я думаю, що буду робити дім в першій, в першій серії.
Тому, <laughs> якщо можна так сказати, не судіть строго. Я просто перший раз граю в цю ігру, і я не знаю, що і куди. Я коли... Мені розказували про неї, але я думав, що це якась така гра, що її ніхто не грає, таке сяке. Тепер, коли я почав трохи передивлятися відео по ній, я зрозумів, що помилявся. Давайте накопаємо зараз трохи каменю. Копаємо, копаємо, давайте копаємо, копаємо. Не знаю, вугілля нам поки що ще не зустрілось, але це не страшно, якщо можна так сказати. У мене має дуже сильно лагає, і це проблемно. Давайте зробимо палки. І як всі нормальні люди, які грають в Майнкрафт, ну, тобто новачки, перше зараз підемо в шахту. Заберемо з собою. Так, я думаю, що зараз нам буде трохи важко виживати через те, що ми не знайшли досі вугілля. А ніч вугілля дуже допомагає, бо з них можна робити факели. Ну і хто знає приказку? Про вовка річ, а вовк навстріч. От ми вже знайшли вугілля. Я не знаю, тут якісь звуки, так як я щось збираю. Не знаю, я, я як дивився проходження в Майнкрафті, то мене застерегло ота полоска перед доступом інвентаря швидким. І напишіть мені, будь ласка, для чого вона є. Просто я не знаю все в Майнкрафті, я тільки знаю, що треба зробити дім, піти і копати, а наостанок бити Ендера, якогось там дракона Ендера. Але я не знаю, як зробити. То напишіть мені, будь ласка, Так, зараз підемо. Десь того зараз робимо вхід в наш міні-дім. Я думаю, що його я потім зроблю залом підписників. Якщо в мене буде хоч один підписник, він буде в цьому залі. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І повірте, якщо ви думаєте, що я знімаю відео тільки заради грошей, то повірте, це не так. Я знімаю відео для того, щоб знати, що мене дивляться. <clears throat> Я трохи вже згриб, за ким з вами говорив. І давайте трохи доробимо тут місцевість. Як всі нормальні майнкрафтери. Поставимо сундук. Тут поставимо верстак. Тут зараз поставимо ще один сундук. Переробимо абсолютно все дерево. Так. І зробимо десь дві пічки. Так, щоб було. Ви замітили, скільки в мене вже. Давайте зробимо три пічки. Е, е, Ви замітили, що в мене дуже багато вугілля. Хоча там, як я його купав, то там було набагато менше блоків, чим є. Я не знаю, чи це оновлення в Майнкрафті, чи що я. Не знаю, бо тому що коли мені розказували, то воно би мало випадати один блок. Давайте заповнимо пічку. Ось тако зробимо. Сюди сім. Сюди сім. І сюди сім. Зараз е, зробимо трохи факелів. Забагато я поставив туди вугілля, але нічого, надіюся, ми знайдемо ще. Зараз. Ой, факел викинув. Зараз поставимо всі непотрібні речі. І все. В сундук і підемо далі копати. Так, це закриємо. Не файно. Не файно, абсолютно не файно все виглядає. Ну, зараз ще, ще більше не файно, але то вже як кому. Мені повірили, що там теж знову було вугілля. Давайте подивимося, на якій ми висоті. Ми на двадцять дев'ятій висоті.
Копаємо далі. Я просто десь в Вікіпедії читав перед тим, як зніматися, що саме ліпше знаходити алмази — це на тоші шістнадцять копати по боках. І потім через два блоки далі, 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 далі. Так можна дуже швидко знайти алмази. Так, а це що? Це руда якась чи що? Давайте підберемо сюди. Це граніт. Це ж андезит. Перший раз таке бачу. Насправді. Самий перший раз. Ну, я, в принципі, і камінь перший раз бачу в Майнкрафті. Але це вже друг... навіть більш було, як мені розповідали. Так, я так бачу, що у нас кірка зараз зломиться. Це трохи погано. Ми вже глибоко копнули, і в нас досі нема заліза. Просто я чув, що залізо самий головний предмет. Ну, давайте вибиратися звідти. Я е, зразу попереджаю, що відео, напевно, буду робити не довгі, такі десь хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин. Так, що я хотів зробити? А, нову кирку. Ось так. О. Зараз давайте подивимося, чи день, чи ніч. Напевно, ніч. Так, зомбі нема. У, вівця. А ні, там можуть бути зомбі. А я без броні і без меча. Ні, це, це трохи страшно. Я просто чув, що в Майнкрафті є монстри, це зомбі. Вроді би казали, що ще якісь є, але я про них нічого не чув. Напишіть мені в коментарі, будь ласка. Так, кірку зробили. Я продовжую. Перед тим, як будемо продовжувати, я, я позбираю ці блоки, якщо ви не проти, бо я, я як дивився відео, то де е, ті, що знімали, чуть не матюкалися через це.
І вам не почулося, справді, чуть не матюкався через те, що билися головою обверх. А я так менш більш культурна дитина. Ну, мені всього там тринадцять років. Скоро буде чотирнадцять. О, знову гіль знайшли. Залізо є. Залізо. Ви це чули? Я чув, я чув, десь там була вода. Я не знаю, чи це чути на відео, але я чув, що... О, бачите? Чуєте? Там вода. Я не знаю, там може якесь підземне озеро. Але я не хочу поки що туди йти. Ви це чуєте? Там так близько хтось кістками кидається. Не знаю, може додали якогось нового монстра, який видає звуки кісто... води і кісток. Не знаю. У мене ма... Майнкрафт трошки залагав. Так. Там, напевно, нічого не видно. В принципі, мені теж. Давайте продовжуємо. Ну, давайте виберусь наверх. Я хочу дещо дивитися, як там. Хочу дещо переплавити. Йдемо, йдемо, йдемо. Я ж не зайшло в залізо. Думаю, на цьому ми будемо прощатися. І всім до побачення. З вами був Саня. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.